Різновид декоративно-прикладного мистецтва та дизайну флористика одним визначенням не обмежується.
Флористика дуже таке багатогранне поняття. Є і об'ємна флористика, є і плоска. У нас картини – це плоска флористика. Ну і, мабуть, саме слово флора – це рослинний світ. Всі вироби, які робляться із рослин, чи вони засушені, чи вони об'ємні, чи вони живі, чи засушені, як я сказала, це відноситься до флористики.
Мало не найвідомішим напрямком цього мистецтва є виготовлення виробів з соломи. Така практика розвинена у різноманітних народів, проте виникла серед умільців з країни вранішнього сонця.
Взагалі це все походить з Японії. Ще 3 століття назад цим захоплювалися японці. При тому цікавий факт, що цим захоплювалися тільки, не захоплювалися, а робили тільки чоловіки. Вони до цього ремесла жінок не підпускали. А потім воно почало поширюватись, і така є Зінаїда Мамонова, москвичка, хімік за освітою, яка почала створювати композиції пейзажні із гербарію. І з того часу ось воно почало поширюватися.
І так потрапило у стіни рівненського підліткового клубу «Фантазія», де знайшло своїх вірних шанувальників.
Спочатку це було моє хобі, тому що сім'я жила на півночі, і я там просто зацікавилася цим. Це був клуб такий дозвілля для дорослих. Це мене захопило, я навчилася азам. І коли сім'я переїхала в Рівне, я почала шукати роботу, то це хобі якраз пригодилося і стало моєю професією. Я почала цьому вчити дітей.
Хоч флористика представляє собою вироби з різноманітних рослин, найбільше фантазії діти проявляють у виготовленні картин з соломи.
Ми більше всього спеціалізуємося на роботі з соломкою. Це теж рослина, стебло, але робимо і більш маленькі такі мініатюри, пейзажі із засушеного гербарію. Це і листя, і мох, і кора дерева, і лушпиння цибулини, часнику. Все це флористика. Це такі роботи, вони більш мініатюрні і пейзажні в основному.
Як і в кожному мистецтві, існує багато технік виготовлення цих картин.
Технік взагалі багато є аплікацій соломкою. Є техніка інкрустації. Це коли наклеюється на тверду поверхню, на дошку, наприклад, і потім зверху залаковується лаком. Є техніка, яку ми використовуємо, це об'ємна аплікація. Її ще називають соломопластика. Коли робиться, наприклад, береться сюжет якийсь, ну, наприклад, квіточки, і кожна пелюсточка робиться окремо, їй придається об'єм, і тільки потім із готових пелюсточок збирається вже композиція, яку ми хочемо зробити.
Справа ця потребує відповідальності та посидючості, адже якщо на виготовлення однієї картини йде всього кілька занять, то робота над іншою може й затягнутися.
Це залежить від віку дитини, тому що в нас займаються діти з першого класу і по 10-й, і навіть ті, що займалися раніше, вони тепер вже вчаться в інституті, вони інколи заходять, щось роблять.
Залежить від віку дитини і від складності картини. Є картини дуже прості, які можна зробити, ну, скажімо так, за 3-4 заняття, а є картини, які можна робити місяцями. Це складні картини, які потребують багато часу.
А ще не слід поспішати, коли тільки розпочинаєш осягати ази цього мистецтва.
Сама перша картинка, яку я почала тут робити, квіти. Я листки ніяк не могла клеїти, пару раз перероблювала.
Разом із труднощами в навчанні слід слідкувати за тим, щоб не припускатися помилок у майбутньому. На щастя, правил виготовлення картин не так вже й багато.
Не можна солому наклеювати на солому, буде дуже некрасиво. Є спеціальна така бумага, і ми спочатку обмальовуємо деталі, а потім вже наклеїмо в певному напрямку.
Приємно те, що вироби з соломи славляться своєю довговічністю. Якісно виготовлена картина при дбайливому зберіганні може протриматись не одну сотню років.
Такий цікавий факт, що коли робили реставрацію церков у Білорусії, знайшли вівтарні двері. І спочатку сприйняли це за різьбу, яка вже була така запилена, стара різьба. Коли почали реставрувати, очищати, виявили, що це соломка, інкрустація соломкою.
Окрім живучості картин, також свою ціну мають перемоги в конкурсах. У цьому питанні гурток флористики пишається своїми здобутками.
Ми отримували на всеукраїнських конкурсах і третє місце, і перше місце. Є в нас така відома Марина Євчук, флористка, яка на всеукраїнському конкурсі зайняла перше місце. Є в нас діти, які брали участь у конкурсах міських, обласних і теж мали здобутки, такі як три дитини вже наші були переможцями конкурсу «Таланти багатодітної родини». І три дитини побували в Артеку безкоштовно завдяки своїм роботам, завдяки заняттям у гуртку.